Сьогодні другого травня дві тисячі шістнадцятого року ми знаходимося в селі Зеленів Кіцманського району Чернівецької області. Ось ми наблюдаємо таку картину, що молоденькі ялички, які були висаджені років, думаю, років п'ятнадцять, не більше тому, зрубані під чисту, слів просто не вистачає від цього, від цього побаченого, що тут робиться. Ми бачимо, що молоденькі пні діаметром двадцять сантиметрів, п'ятнадцять. Тобто це молоденькі ялички, які не встигли ще, як кажуть, вирости, а їх вже зрубали. Кому вони мішали? Для чого це? Тим більше це ж не, не ділова дровина, так? Це, не знаю, на, на дрова ці ялички рубати у такому віці. Я думаю, що це неприпустимо. І пора вже задуматися начальству області, що у нас відбувається на Буковині, в наших лісах. Тому що ми бачимо в різних ЗМІ, що ліси вирубують гектарами під виглядом сплошної санітарної рубки. Я вважаю, що це незаконно, тому що якщо в радіусі під п'ятдесят сотиків, як у Драчинцях це було, виявили вісім яличок сухих, то зрубали двісті двадцять одне дерево, і в тому числі і вишні, і черешні, і дуби там були, і ясени, і клени, все зрубали під чисту. Я вважаю, що це неправильно. І таким чином відбувається розкрадання буковинських лісів. Що спонукало тут зрубати ці ялички, я не знаю, мабуть, це треба задати питання, хто це зробив. Я так думаю, що це, мабуть, Кіцманський П К. Були зрубані дерева, да? І ось ми бачимо, що залишилося після того, як вони їх зрубали. Валяються частини дерев, валяються, от ми бачимо такі тонкі кубки. Це, я бачу, і сосни тут є, і ялички.
Получається, що до Кіцманської е, райдержадміністрації, держ, е, районної ради приходять хлопці за то, у них немає дров, чим топити. А тут ми бачимо, що їх є дуже багато і воно висихає, і вони так просто, бачите, зрізали, лишили. І так воно сидить, так воно зогниє. Та чому це не прибрати, зробити по-людськи, по-газдівськи, порубати на ковбочки і завести хоча б одному хлопцю за то би мав чим топити. Така картина наблюдається скрізь в наших лісах. Вони прийдуть, порубають, що ділове заберуть, продадуть за безцінь і вагони вивезуть до Румунії. Там знаменитий, ми знаємо, там завод, якому зараз катастрофічно не вистачає е, ділової деревини, тому що у нас діє мораторій шістнадцятого року, заборона кругляка, крім сосни, тобто вивіз за кордон. Ось ми бачимо, дивіться, порубали, скидали, так і воно тут має зогнити, і це нікому до цього немає справи. Оце такий газда у нас в Кіцманському А П К. І це ми вже показували півтора року тому, як в Драчинцях вони так само ж порубали і все полишали, так і воно лишилось, так і воно гниє. А інші люди купують дрова, не мають чим палити. У нас є пенсіонери, у нас є інваліди, ну то зробили би таку милостинь хоча б раз перед Великднем і завезли машинку ковпків. Люди, які не в змозі за, зараз в цей час купити, тому що український народ доведений до зубожіння. Ми зараз виживаємо на межі виживання і грошей не вистачає з такими мінімальними пенсіями. Можна то, що навіть померти не можна, бо не вистачає поховати ці гроші, не вистачить. Хіба гробарю яму викопати, мабуть, пенсії вистачить і все. І ось так газдують наші лісівники. Звичайно, хочу передати привіт нашому чернівецькому головному лісникові. Він зараз, е, тобто В О, пан Череватий Роман, от най подивиться це відео, тому що він завжди заперечує, що е, активісти неправі, не розуміючись, лізуть в ліси, некомпетентні. Ну, я хотів запитати, в чому тут компетентність заключається начальника лісгоспу цього, до якого це належить ця ділянка. От як вони працюють? Ось ми, ось ми бачимо, картина явна. Отож, пан Череватий, дайте відповідь.
Що це тут коїться? Чому це було зрубане? Чому до сих пір це не прибрано? Ось найдасть відповідь. І я думаю, що треба міняти цих керівників усіх, класти молодих спеціалістів, які закінчили техніку, інститути. Нехай приходять і керують, які, я думаю, що не будуть переживати за ліси. І до такого безладу не будуть допускати. По крайній мірі у нас на Буковині. Ось ми бачимо, яка картина. Що робиться, попри дорогу валяється. Там палили, не допалили. А дивіться, тут така сама картина, така сама ситуація. Все лишилося, зрубали і полишали. Тут взагалі скидане на купу. Теж хотіли палити, мабуть, чи що. Не знаю. Бачите? І лишили. Питається, кому вони це лишили? Хто це мав би прибрати? Ми бачимо, що пні цілком здорові. О. Здорові пні, здорові пні. Я думаю, що навіть якісь були тут ялички, сухостой, які що висохли, то їх треба було зробити вибіркову санітарну чистку, вирізати їх. А які хороші дерева, тобто здорові, їх треба було залишити. Ось ми бачимо, дивіться, з... повністю здоровий пень. І він має, ось ми бачимо, приблизно п'ятдесят на сорок діаметр, була гарна яличка. Вже у віці. І цілком здорова. Тобто виходить, що у нас проводять не санітарну чистку вибіркову, а виходить сплошна, бо їм легше. Приходить інженер-лісопатолог, п'є гарного коньячка, бере гарну повненьку сумку, кругленьку суму, чемоданчик, печатку свою кладе і сплошна санітарна рубка. І під цю сплошну санітарну рубку попадають цілком здорові дерева, Тому що з них є користь, бо їх можна продати. Хоча вони їх продають за безцінь, звичайно, наш ліс. Але це вже інше питання, за що, яку суму його продають. Перше питання стоїть, скільки можна вирубувати, скільки ще цього лісу можна рубати і скільки буде продовжуватися ці санітарні сплошні рубки. Ось ми бачимо, що вони так, як спилили, палили, так і це все лишилося тут. Тобто за собою не прибирають. Хотілося б подивитися на газдівство, у якому живе директор цього А П К. Чи у нього теж так вдома такий безлад, такий безпорядок, чи він теж щось робить, якусь роботу біля хати своєї і так і лишає. Ось ми бачимо. Як рубали, так і це все полишалося, так і це все гниє тут. І нікому нема до цього справи. А, ми бачимо, що, мабуть, це черешенька, да? Чи що це та черешенька, лишили одно деревце. Та ви що? Браво. Лишили цю маленьку черешеньку, не зрубали. Чи. І ще там бачимо пару дерев таких зелених маленьких. Не зрубали чомусь, не знаю. Ось тут ми бачимо теж щось палили. Тобто, виходить, що вони спалювали ці стовбури, які спилили, вони їх палили чомусь. Бачимо це річ, вони палили. Чому палили? То не можна було порізати на копчики і так, як я вже говорив, дати бідним людям, щоб мали чим топити. А це тут отак і воно сидить, не догоріло, і не знати, скільки воно буде тут гнити. Оце настоящі газди. Отак ми живемо. І це не тільки такі картини можна наблюдати у лісовій галузі, а й в інших галузях, і біля річок, і біля парків спеціально природоохоронних, у лісосмугах, в такі картини біля доріг у посадках.
Отакий безлад, як тут, такий безлад по всій Україні. Це тільки частиночка того, що у нас відбувається в Україні, як ми живемо. Ось і приклад. А ми ще хочемо в Європу. Яку Європу? З таким газдуванням на язику плутається друге слово. Не в Європу, а три крапки. З цього лісу, який ми бачимо зараз на екрані, там далеко, бачимо Цецино. Теж за певний час нічого не буде, якщо будуть такі рубки, як тут, то через декілька десятків років це будуть сплошні гори. Як кажуть, у нас буде не верховина, а полонина.